Как вы считаете, скажите нам, есть тайная часть?
Ну, я спочатку дозволю собі а, трошечки а, продовжити цитату а, Надії Савченко під час її прес-конференції, коли вона от відповідала на це запитання а, щодо того, а, чи хотіла вона зустрітися з тима двома грушниками, які а, були передані російській стороні так само двадцять п'ятого травня. І вона там також сказала, що в чому різниця між їх поверненням на батьківщину і моїм поверненням на батьківщину. Це недослівно, але так іде її цитата. Тому що Україна за мене боролася. І це дійсно принципове питання. І надзвичайно важливим є той факт, що дійсно Україні, в першу чергу українському керівництву, нашому дипломатичному корпусу, президентові України, але, безумовно, всім, всім українцям, які брали участь в акціях протесту і таким чином так само спонукали і весь світ вийти з тими плакатами на підтримку Надії Савченко, от вдалося зробити оцю коаліцію таку на підтримку Надії і посилити тиск на Російську Федерацію. Очевидно абсолютно, що дуже важливу роль зіграла сама Надія своєю мужністю, своїм таким принциповою позицією в суді і її родина, тому що мама і сестра за неї як дві левиці боролися. Я взагалі перше, що сказала, от уже коли Марія Іванівна і Віра під'їхали до літака, щоб зустріти Надію, що <laughs> Марія Іванівна, ви знаєте, я навіть рада, що тепер ви от щодня не будете телефонувати з питанням, коли Надя буде вдома, тому що це дійсно велике дуже щастя, що мама зустріла свою доньку і мама за неї боролася. І а, насправді от саме оцей тиск, тиск всього світу, це був той ключовий фактор, який змусив Путіна віддати Надю Україні. Я хочу нагадати, що в цій студії скільки разів говорили про те, що цього не буде, що не вдасться дотиснути, що цим не займаються. Але насправді ми можемо перерахувати, а, знаєте, сотні заходів міжнародних, де Україна говорила ім'я Надії, вибивала це. От в цій студії сидять мої колеги, народні депутати, які так само, кожен з них маленьку крупіночку вкладав в те, щоб Надія була на волі. Я згадую, до речі, наше знайомство з Володимиром Рубаном. Це було десь два роки тому, влітку. І от друга наша зустріч тоді відбувалася якраз після того, як прийшла Марія Іванівна, розказала цю історію, і ми так само шукали будь-які тоді, правда, от можливості, де вона є, і ви сказали, що її вже немає на території України.
Ирина, я вас, я вас прерву на две минуты буквально.
Добре. От, але оцей, оцей був, мені здається, ключовий фактор – тиск.
Две минуты. Две минуты, але и потом.